Зухвалий обгін ледь не обернувся трагедією на Миколаївщині. П'ятірка «Жигулів» за містом на перехресті наздогнала старенький автобус ГАЗ дорожньої служби. Як розповідає водій буса, він хотів повернути ліворуч. Каже, бачив ВАЗ у дзеркалі і перелаштувався ближче до середини дороги, аби легковик зміг обійти його з правого боку. Але кермувальник «Жигулів» навпаки вирішив таки традиційно йти на обгін. З огляду на гальмівний шлях можна лише уявити, яка в нього була швидкість.
Не снизил скорость, а наоборот начал увеличивать скорость. Да. Я начал уходить уже сам тут, и он меня догнал уже на самом перекрестке. Он пытался обогнать. Он, как он сказал, я подошел к нему, говорит, он говорит, я думал, что я проскочу.
Цю ж версію розглядають і в ДАІ. Кажуть, це був невдалий обгін.
По предварительным данным, водитель в нарушение пункта четырнадцать шесть а, совершая обгон на перекрестке, не содержал безопасную дистанцию, совершил столкновение с задней частью автобуса.
Якщо подивитися на розбиту п'ятірку, важко навіть уявити, що у цій аварії обійшлося без жертв. У машині було п'ятеро молодих людей, троє з них потрапили до лікарні, зокрема і водій. Після лікування йому доведеться якось дивитися в очі своїм постраждалим знайомим, та ще й відповідати перед законом. Адже, здається, правоохоронці не сумніваються у провині кермувальника «Жигулів».